Журналісти дізналися, коли Україна планує йти у новий контрнаступ. У Росії закінчуються танки. Путін знову публічно заговорив про переговори. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук. Розповідаю про останні новини на цю мить. Україна може піти у контрнаступ у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомляють французькі ЗМІ із посиланням на військові джерела, розбираючи анонсований Зеленським перехід від оборонних дій до атакувальних.
Українці нам кажуть: допоможіть нам вистояти в дві тисячі двадцять четвертому році, а в дві тисячі двадцять п'ятому році ми зможемо відновити наступ.
Але станеться це лише у разі, якщо Україна вистоїть у дві тисячі двадцять четвертому. Нині у З С У брак систем П П О і артилерії, а ще живої сили. На думку журналістів із Ле Фігаро, війну виграє той, хто швидше мобілізується.
Я не можу передбачити майбутнє, але можу зробити прості математичні розрахунки. Коли я дивлюся на темпи постачання, коли я дивлюся на рівень споживання, якщо ми не продовжимо підтримувати Україну, то Україна залишиться без артилерійських снарядів і засобів П П О в досить короткий термін.
Президент Зеленський в успішності контрнаступу впевнений, але знову ж таки треба зброя. Тоді чисельна перевага Росії ролі грати не буде.
Wir haben einen Plan.
Так, ми маємо план контрнаступу. Ми обов'язково переможемо.
Und diese Gegner sie
В нас немає альтернативи, але я не можу цього обіцяти і назвати дату.
Was wir gehen müssen, wenn wir russische können, werden wir Munition.
Об'єднаний Захід має сучасні системи озброєнь, тому ми отримаємо певні технології. Якщо ми будемо далі нарощувати виробництво, якщо отримуємо ліцензії від наших партнерів, то справа не в кількості людей, справа в якості зброї.
Parallel dazu ist die Diplomatie Europa.
Тим часом Росія ризикує опинитися до дві тисячі двадцять п'ятого року без танків, вважають експерти видання Forbes. Мова йде про стару радянську техніку, рештки запасів якої окупанти використають впродовж наступного року.
Є прогалина, яку Кремль заповнює, виводячи з експлуатації танки довгострокового зберігання та бойові машини тисяча дев'ятсот сімдесятих, а в деяких випадках навіть шістдесятих чи п'ятдесятих років. Але ці старі транспортні засоби – це обмежений ресурс. Побудовані під час індустріального розквіту Радянського Союзу, їх неможливо замінити новим виробництвом, загрозливо для росіян. Але останні прогнози передбачають, що вже всередині дві тисячі двадцять п'ятого року на складах більше не залишиться старих танків і бойових машин.
Російський оборонпром, за різними даними, виробляє п'ятсот-шістсот нових танків і трохи більше тисячі нових бойових машин у рік. Проте це не співставно із втратами на фронті. Вони втричі перевищують об'єми виробництва. Тому віднедавна Росія у штурми ходить на неброньованих вантажівках і китайських авто, які легко знищуються українськими дронами.
Можливо, до Путіна все ж доходить яка-не-яка інформація про стан армії або це вплив українських атак на російські нафтопереробні заводи. Але бункерний знову говорить про переговори.
Что мы отказываемся от переговоров. <laughs> Нас не приглашают. Говорят, что мы отказываемся. Но было бы смешно, если бы не было так грустно. Но, но, но еще раз хочу подчеркнуть, что мы за. Но только не в формате навязывания нам.
І, як завжди, адекватністю тут, як то кажуть, і не пахне, бо про переговори заговорили у контексті запланованого глобального саміту миру у Швейцарії, на який Росію і Білорусь не запросили, і вони тепер дуже засмучені.
Продвигается идея провести какую-то конференцию в Швейцарии. Нас туда не приглашают. Более того, считают, что нам там делать нечего.
Остання заява голови Міністерства оборони С Ш А неабияк обурила українців. Ллойд Остін розкритикував удари українських дронів по російських ен пе зе. Мовляв, є у вас цілі важливіші. Але, як це зазвичай буває, контекст заяви голови Пентагону виявився набагато глибшим. Про що насправді йде мова, дивіться далі.
Російська пропаганда смакує нещодавньою заявою міністра оборони С Ш А.
Удары В С У по российским эн пэ зэ могут отразиться на глобальной энергетике?
Прямо зараз розбираємо, що насправді заявив американський міністр і який реальний контекст його слів. Напередодні голосування за бюджет до конгресменів на килим викликане все військове керівництво С Ш А. У межах обговорень законодавці задають питання профільним посадовцям. Не дивно, що озвучується і українське питання. Так, сенатор Том Коттон публічно цікавиться у глави Пентагону щодо атак Україною російських нафтопереробних заводів. Ураження російської інфраструктури, яка живить паливом окупаційну армію, стало відкриттям для західних аналітиків і шоком для військового командування Кремля.
Оскільки Україні заборонено використовувати західну зброю проти цілей усередині Росії, виробництво безпілотників дальнього радіусу дії стало для Києва головним пріоритетом. Це призвело до сплеску інвестицій і сплеску виробництва. Безпілотники значно дешевші у виробництві у великих кількостях, ніж ракети великої дальності, і вимагають менше інфраструктури.
Одиничні атаки стають загрозою для імперії, яка є основним джерелом надходження в російський військовий бюджет.
І все ж ремонт коштує дорого. У десятки, якщо не сотні разів більше, ніж вартість безпілотників, навіть враховуючи їх низький рівень успіху та потребу в атаці роя, щоб створити умови, необхідні для одного удару.
Саме на тлі успіхів та реальних результатів таких атак оглядачі всерйоз почали називати такі удари можливими чорними лебедями для нафтогазової галузі Росії.
Якщо масштаби атак безпілотників збережуться на березневих рівнях і російська протиповітряна оборона не покращиться, Україна зможе продовжувати завдавати шкоди російським нафтопереробним заводам швидше, ніж їх можна буде виправити, повільно, але неухильно підриваючи нафтопереробні потужності країни.
Іншою стороною медалі почали називати вплив таких ударів на світові ринки палива, що може спричинити ріст цін. Так у медіа з'явилися повідомлення про нібито застереження України утриматися від таких атак. Тож сьогодні сенатор Коттон задає питання прямо.
I just think it's very ill-considered.
Чому адміністрація відмовляє Україну здійснювати одні з найефективніших атак на російські військові об'єкти?
Що відповів міністр оборони? Пряма цитата далі без коментарів.
Certainly, those, those attacks.
Такі атаки можуть впливати на глобальну енергетичну ситуацію. Україні краще вражати тактичні та оперативні цілі, що можуть вплинути безпосередньо на бій.
Таким чином, Ллойд Остін дійсно визнав, що атаки по ен пе зе можуть мати вплив на енергетичні ринки. Однак закликів не атакувати, як намагається це подати Росія, також не звучало. Водночас той факт, що міністр оборони коментує питання ринків, викликало різку критику зі сторони конгресмена.
Думаю, що адміністрація хоче, аби ціни не підвищувалися в рік виборів.
Наступного дня, як повідомляють журналісти, про удари по ен пе зе заявила помічниця міністра оборони.
Зараз на слуханнях помічниця міністра оборони Воландер каже, що російська нафтогазова інфраструктура є цивільною ціллю.
Заява помічниці міністра стає предметом критики серед конгресменів.
Конгресмен Остін Скотт розкритикував ці слова і сказав, що Україна повинна мати можливість уражати російську енергетичну інфраструктуру.
Згідно повідомлень журналістів, міністр оборони Остін фактично визнав, що Україна має право уражати цілі, які несуть загрозу, і нафтогазова галузь, яка живить Кремль грошима, а танки паливом – одна із них.
Україна, по суті, заявляє: дивіться, якщо ви не даєте нам зброю, ми самі не дамо Росії заробляти високі прибутки від нафти. Що є однією із причин, чому Росія змогла лишитися в цій гонці. Я нагадаю, що у них один із найбільших бюджетів, який виріс на шість відсотків, що спричинене доходами від продажу нафти. І тому з точки зору України цю машину потрібно зупинити.
Поки Чорноморський флот Росії доживає свої останні дні після успішних операцій наших оборонців у Чорному морі, а Росія вирішила вбити ще один свій флот, ніби сотень смертей російських моряків було мало. Як повідомляють у Головному управлінні української розвідки, Кремль відправляє війська Тихоокеанського флоту Росії на війну проти України.
З метою поповнення санітарних та безповоротних втрат російських окупаційних військ, яких вони зазнають під час бойових дій в Україні, а також укомплектування нових військових підрозділів, Москва відправляє на війну особовий склад Тихоокеанського флоту Р Ф, а також одинадцятої армії В П С та П П О. Вказані військові з'єднання держави-агресора раніше не були безпосередньо залучені до ведення бойових дій проти України.
У Києві знову активізувалися мамкіні дрифтери. Від пізнього вечора і навіть вночі вулицями міста навипередки або боком літають авто. Деяким не заважає навіть комендантська година.
Це нормально взагалі? Без п'ятнадцяти дванадцята. Він п'яний чи що?
Минулого року поліція кілька місяців проводила рейди проти вуличних стрітрейсерів і забирала авто на штрафмайданчики. Варто було повторити для профілактики. Але тепер машини можуть відправитися в зовсім інше місце. Забирати автомобілі дозволяє новий закон про мобілізацію. У перелік транспортних засобів, які можуть вилучити на потреби З С У, потрапили не тільки вантажівки і автобуси, а й легковики, спец- та сільгосптехніка. Ми спробували розібратися, хто ризикує опинитися без свого майна.
Мобілізація в дії. Комітет національної безпеки та оборони Верховної Ради затвердив положення військово-транспортного обов'язку в остаточному варіанті законопроєкту про мобілізацію. Про це йдеться в оприлюдненому висновку комітету, який опублікував народний депутат Олексій Гончаренко. Військово-транспортний обов'язок встановлюється, аби задовольнити потреби Збройних сил України транспортними засобами та технікою.
Ті зміни в законопроекті десять чотириста сорок дев'ять, що стосуються передачі автотранспорту від фізичних осіб на потреби Сил безпеки і оборони, по суті, вони лібералізують нинішній порядок, який існує в державі.
Мобілізувати транспортний засіб можуть представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Необхідні дані стосовно автомобілів у власності підприємців та громадян для виконання ними військово-транспортного обов'язку Т Ц К отримає від М В С.
Є така стаття шість закону про мобілізацію, яка регламентує військово-транспортний обов'язок. Там прописується у разі необхідності безоплатна передача від підприємств, організацій, установ будь-якої форми власності транспортних засобів, а також від власників автомобілів громадян України.
Якщо у громадянина у власності знаходиться більше одного транспортного засобу, то автомобіль чи інший транспортний засіб можуть мобілізувати на потреби З С У.
Що змінюється зараз? Зараз вноситься пряма заборона на вилучення а, автомобільного транспорту а, у громадян, якщо громадяни володіють лише одним транспортним засобом.
Політолог Ігор Чаленко пояснює, раніше такого обмеження не було.
Тобто, якщо у людини там або був бусик, яким він возить свою велику сім'ю, або він там цей бусик один використовує, наприклад, для торгівлі там продуктами харчування, які він в себе на городині десь виростив. Нинішнє, нинішнє законодавство дозволяє в нього вилучити цей транспорт. Те, що буде прийматися, відповідно, навпаки, створює умови, які забезпечать збереження за громадянином одного е, транспортного засобу. Тобто, навпаки, роблять краще, ніж так, як є сьогодні.
Військово-транспортний обов'язок поширюється як на місцеві, центральні органи влади, підприємства та установи, так і на простих українців, власників транспортних засобів.
Ми зараз не бачимо практики а, вилучення автотранспорту у громадян. Тобто, все рівно йдуть на підприємства, установи, організації, згідно із списком, і вже там іде відповідно запит передачі транспорту на потреби оборони до завершення воєнного стану, після чого цей автотранспорт у разі збереження має бути повернуто. Якщо з ним щось станеться, то має бути виплачена компенсація. Забираються, ну, там машини, наприклад, у державних підприємствах, там Укрпошти, у, у різних банківських установ. Це з початку широкомасштабного вторгнення була поширена практика.
Скільки автомобілів мобілізують у кожній області, визначить місцева адміністрація. Повернути транспорт власникам мають через місяць після оголошення демобілізації.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте залишати коментар під цим відео, підписуйтеся на наш канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наш наступний випуск. Побачимось!